Притулок для батьків-сиріт у Кіровоградському районі планують створити центр для стареньких, які мають дітей, однак піклуватися про них все одно нікому. Ініціатори – благодійна організація «Затишна оселя». Будівлю для притулку в Аджамці благодійникам за символічну суму продає місцевий фермер. Втім, приміщення без комунікацій потребує капітального ремонту. Організація просить небайдужих допомогти в облаштуванні житла. Як виглядатиме затишна оселя для стареньких, дізнавалася Яна Семенюк.
Надії Миколаївні сімдесят три. Після інсульту та переломів ніг жінка не може самостійно пересуватись. Має двох дітей, однак вони не хочуть за нею доглядати.
Дочка вже отказалася. И если сын, у него семья, у него пять человек, и он пенсионер.
Для таких людей, як пані Надія, і планує створити притулок Валерія. Жінка десять років доглядала літніх в кіровоградському притулку і зрозуміла, що його ресурсу замало.
Когда это начиналось все, там на двадцать мест, и было занято в начале пятнадцать где-то мест. Но каждый год получается, что люди все больше и больше, и очередь образуется такая. Последнее время там было так, что на двадцать мест, но уже двадцать два места, уже в коридоре люди лежали.
Благодійниця показує заяви людей, які просять взяти їх до майбутнього притулку. Каже, самотніми старенькими опікуються держустанови. Пенсіонери, діти яких не можуть або не хочуть доглядати за ними, не захищені зовсім.
У нас есть в обществе такая проблема, когда есть дети, и они не могут досматривать своих родителей, потому что они уехали в другую страну, потому что они уехали в другой город, потому что они, им нужно работать, они не могут оставить работу. Очень много причин. Есть, конечно, такие дети, которые просто бросают своих родителей.
По допомогу в створенні притулку жінка звернулась до підприємців і фермерів. Один з них зголосився продати своє приміщення в Аджамці за символічні кошти. Тепер активістка шукає меценатів для проведення комунікацій в будівлі.
Чтобы сделать э, здание жилым, необходимо э, обязательно завести воду сюда, здесь нету воды. Нужно сделать выход этой воды, нужно обязательно отопление сделать.
Крім того, будівля площею понад чотириста квадратних метрів потребує ремонту. На нього, за мінімальними підрахунками, необхідно півмільйона гривень.
Мы сделаем сейчас крышу, надо двадцать пять тысяч, и будем собирать деньги на отопление. Потом потихонечку все это приводить в порядок. Сейчас очень, ну, как бы есть возможность поставить альтернативное отопление, да, у нас многие ставят, поэтому мы будем сейчас искать спонсоров на то, чтобы приобрести котел для твердого топлива.
Навколо будівлі росте сад, а неподалік дитячий садок. Активістка вважає, що майбутній притулок розташований у вигідному місці.
Это делается на Западе, уже приводятся дети с садика, они проводят вместе время, они там гуляют, там рисуют, общаются. Это хорошо и для детей, это хорошо для людей пожилых, очень хорошо. Это как такая терапия. И я очень счастлива, что есть садик. Я хочу, чтобы приходили сюда дети с, с стихами, с танцами.
Зараз за Надією Миколаївною доглядає волонтер. Втім, жінка боїться, що це тимчасово, тому хоче жити в притулку.
Якщо не буде кому ухажувати за мною, то хотіла б.
У затишній оселі зможуть оселитися три десятка стареньких. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.